Потреба у якісному ріжучому інструменті виникає завжди, а тим більше, коли ви любите куховарити. Сталь Х дванадцять М Ф. Я її термічу на твердість шістдесят шістдесят один. Накладки. Накладки на виробах штучно морений дуб. Слісарка, спуск від обуха, заточка мікрофаска. Сантоку ніж. Накладки штучно морений дуб, слісарочка, спуск від обуха, заточка мікрофаска. Комплектувати вироби можете е, торцевими дошками, в наявності дошка з ясеня. І додатково при потребі можете комплектувати керамічними мусатами для правки ріжучої кромки. Також для доводки фінішної є паста і дошка зі шкірою. Цей виріб вільний, кого зацікавило, сьогодні можу відправити. Сталь Х дванадцять М Ф.